Україна наразі, вона єдина країна, яка може собі дозволити або створювати, або навіть вести розмови про створення нових союзів.
Угу.
І в цьому контексті, ну, дуже правильна була ідея перемовного процесу, яка була започаткована президентом України, тому що вона якраз і дозволяла спочатку з усім світом вибудувати ту модель світового порядку, яка б задовольняла умовам і партнерів, і України, і, виходячи з цих домовленостей, сідати за стол перемовин з віссю зла, як ви кажете.
Угу. Угу. Угу.
Але ж, на жаль, как би, це питання після там перемоги Трампа, да, і зміни курсу Сполучених Штатів, воно затормозилося і змінило свої формати.